Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо домовленість на дату і на день, на місяць від першого січня по п'яте травня. Also gehen wir weiter, Lesson Nummer einunddreißig. Lass uns treffen. Е, зустрінемося. Тобто, давайте зустрінемося. Na ja, gut. Ну так, добре. Wann immer Sie wollen. Wann immer Sie wollen, коли ви тільки бажаєте. Wann wollen Sie? Na gut, wann wollen Sie, так? Ну добре, коли ви хочете. Am Donnerstag, den ersten Januar. І оце вам найголовніше запам'ятати. Е, Будь-який день сюди підкладаєте назву дня в називному відмінку, і тут у датах чуть-чуть змінюється закінчення. Am Donnerstag, dem ersten Januar. І тут zweiten Januar, dritten Januar, vierten Januar, fünften Januar, sechsten Januar, siebten Januar, achten Januar, neunten Januar, zehnten Januar und so weiter. І так далі. Am Montag, dem zweiten Februar. Тобто в понеділок, другого лютого. Am Dienstag, dem dritten März. Е, вівторок, третього березня. Am Samstag, den vierten April. Е, в суботу, четвертого квітня. Am Dienstag, den fünften Mai. Und so weiter. Запрошую до довших лекцій. Е, Всі лекції безкоштовні. Е, Поки що можете користуватися всіма, які є. Дякую, кланяюся і запрошую.